Доброго дня, дітки! Пам'ятаєте, я вам розповідала, що таке вербова гілочка? Як її ще називають? Котики, так? Сьогодні я вам пропоную зробити гілочку верби котиків за допомогою вати, насіння гарбузове, фарби та наших пальчиків. Для цього нам знадобиться клей, ножиці, аркуш паперу коричневий та синій. Тож я вам пропоную з коричневого аркушу паперу вирізати гілочки та приклеїти їх на наш синій аркуш паперу. Приклеїмо наші гілочки до аркушу синього кольору. Ви можете, можете взяти будь-який, але не білий, бо в нас будуть котики білі, тому що вони такі світлі, біленькі. Ось, ну, наприклад, ось так я приклеїла собі гілочки. Далі ми беремо з вами вату, намащуємо трошечки клеєм та приклеюємо котиків. Вони в нас вийдуть дуже гарні, дуже м'якенькі, пухнасті котики. Ось так в мене вийшло. Вийшла одна гілочка з вати. Далі ми беремо з вами насіння гарбузове. Його теж треба з одного бочку намастити клеєм та приклеїти на нашу гілочку. Це в нас буде три способи, за якими можна зробити котиків. І приклеїмо.
Ось так у нас виходить дуже гарна гілочка. Ось так у мене вийшло. Далі третю гілочку ми з вами зробимо за допомогою фарби та нашого пальчика. Ми макаємо наш пальчик в фарбу білого кольору та ставимо ось такі крапочки. Раз, два, раз, два. Згадайте, ми з вами так вже малювали за допомогою нашого пальчика. Він нам допомагає. Ось так, подивіться, яка гарна в нас вийшла картинка. Вербові гілочки, а ще їх називають котики. Так? Тож, дітки, чекаю на ваші роботи, з задоволенням на них подивлюсь. До побачення!